Похідна функції, похідна найпростіших функцій. Границю відношення приросту функції дельта f у точці х нуль до приросту аргументу дельта x, коли дельта x у нас прямує до нуля, називають похідною функції y дорівнює f від x у точці х нуль. І якщо це все записати, то вийде ось така велика страшна формула, яка по суті означає, як швидко чи наскільки змінюється функція, в залежності від того, наскільки змінюється аргумент. Для деяких функцій значення похідної є сталою величиною. Наприклад, якщо ми будемо шукати похідну від числа, то похідна дорівнює нулю. Похідна від х дорівнює одиниці. Якщо похідна від квадратичної функції х у квадраті, то вона дорівнює два ікс. Якщо похідна від кубічної х у кубі, то це буде три ікс у квадраті. Якщо в мене є функція один поділено на х, то від неї похідна дорівнює мінус один поділено на х у квадраті. Ну, якщо в мене є коренева функція, да, корінь із х, і похідна її дорівнює одна одиниця поділити на два корінь із х.